Початку повномасштабного вторгнення 46 станцій метро перетворилися для людей на надійне укриття. Вони приходять на ночівлю туди з тваринами, іноді займають місця на лавках, щойно з'являються перші повідомлення про небезпеку.
Сьогодні оце наше спальне місце. Дивіться.
Щоб не спати на холодній підлозі, люди беруть з собою туристичні килимки, розкладні ліжка, надувні матраци, стільчики, розбивають намети, приносять з дому все, щоб переночувати зручніше.
Ми брали каремат, два отаких пуфа, і він отак повністю лягав на два. Ну, нести було важко.
Під час російських атак на Київ лише за останні 2 місяці на станціях столичного метро щоночі переховувалося близько 28 тисяч людей. Архітектори кажуть, метрополітен не був готовий до такого напливу містян. Його будували як споруду подвійного призначення для перевезення пасажирів і передбачали функцію цивільного захисту. Але з самого початку метро не проєктували як довготривале укриття.
Але ну, в тих сценаріях не передбачалося, що це будуть щоденні нічні там чи ранкові, чи вечірні тривоги, коли там все місто в колапсі зупиняється. І саме для таких сценаріїв метро не проєктувалося.